Усі ми знаємо про те, що радіація небезпечна. Усі ми її боїмося і уникаємо. Точніше, ми так думаємо. Нам здається, що вона десь там далеко, в Чорнобилі, на атомних електростанціях або в безжалісному космосі. Але насправді вона значно ближче, і багато людей кожен день отримують немалу дозу просто у себе вдома. Сьогодні ми дізнаємось, звідки вона береться і як від неї захиститись. Мене звати Сергій, і це канал Всесвіт як є. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви чомусь цього ще не зробили. Ми починаємо. В моєму попередньому відео, яке ви можете знайти десь тут, ми говорили про те, що багато предметів довкола нас насправді випромінюють радіацію. Ми говорили про банани, про керамічні вироби, про людей і звірів. І про те, що їх не варто боятися, бо випромінювана доза насправді є незначною. Але є інше, набагато страшніше джерело. По всій нашій планеті є поклади урану. Десь його більше, десь його менше. Можливо, він потрапив до нас з метеоритами або якимось іншим шляхом. Це наразі не так важливо. Важливо те, що він не просто лежить собі під землею, а постійно виділяє радіоактивний газ радон. Радон – це радіоактивний газ, який не має ані запаху, ані кольору, ані смаку. Він може бути присутній у великих концентраціях в приміщеннях, наприклад, у житловому будинку чи на робочих місцях. Радон утворюється в процесі радіоактивного розпаду урану, який є у всіх гірських породах і ґрунтах. Також він може бути і у воді. Цей газ потрохи просочується вгору і потрапляє в повітря. На вулиці нічого страшного нема. Там багато чистого повітря, з яким він переміщується і поступово розчиняється. Але якщо він виходить через підлогу вашого житлового будинку, то нічого позитивного в цьому випадку нема. Ваше житло уявляє собою замкнутий простір, і він може накопичуватись там до шкідливих концентрацій. Можливо, ви думаєте про те, що я просто вас лякаю, що він не може становити загрози і що я взагалі не розумію, про що кажу. Можливо. Але ось, що про це каже Всесвітня організація здоров'я. Газ радон постійно опромінює наші тіла і є другою після куріння причиною раку легень і інших захворювань. Радон викликає від трьох відсотків до чотирнадцяти відсотків всіх випадків раку легень, залежно від середнього по країні рівня концентрації радону та поширеності куріння.
Радон є однією з провідних причин розвитку раку легень. Вибачте, якщо налякав. То що ж робити? Якщо ви живете на вулиці, то не переймайтесь цим. Радон не становить для вас загрози. Хоча і інших проблем вистачає. Але якщо у вас приватний будинок чи квартира, то треба якомога частіше провітрювати приміщення. Взагалі, наскільки мені відомо, свіже повітря ще нікому не зашкодило. Окрім цього, загрозу можуть становити тріщини на підлозі чи на стінах. В цьому випадку їх краще чимось замазати, навіть якщо це звичайний пластилін. Бо саме через тріщини цей газ проникає в нашу квартиру. В багатоповерхових будинках ситуація трохи краще. До верхніх поверхів цей газ не доходить, але в мікродозах він може проникати через стіни, якщо вони неякісно побудовані. Ось таке коротке, але корисне відео. Не забувайте також підписуватись на мій телеграм і на мій інстаграм. Також в описі під відео є посилання, по яким ви можете підтримати цей канал. Бережіть себе і до нових зустрічей!